Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Супергерой і чемпіон! Пес Патрон! Пес Патрон! Бубухам зробить прочухон! Пес Патрон! Пес Патрон! Чекає вдома, друже Том! Пес Патрон! Пес Патрон! Пригоди кличуть за вікном!
Мінної безпеки.
Патрончик, ти супер!
Небезпечні речі можуть ховатися у знайомих місцевостях, на тих територіях, де ви були і які ви добре знаєте. Тож вам треба бути пильними та уважними. Задля безпеки свого життя необхідно запам'ятати прості правила. Не підходь, не чіпай. Про небезпечні предмети дорослим повідомляй та 101 набирай.
Патрон! Це було так корисно і зрозуміло. А зробімо на пам'ять спільне фото.
Так, звісно.
От лишенько. Не встигли. Це вже, мабуть, надовго.
Часто у вас так?
Та останній тиждень частенько. Кажуть, біля електростанції якісь дивні істоти почали вештатись.
Патрон, у нас виклик. Час їхати.
Залишайтесь у безпеці, а я розберусь.
Оце так. Повний блекаут.
Дивний запах. Якийсь електричний? Ого, оце так королівський розмах. Це мені, звісно, не подобається. Але буде що тому розказати. Це що? Новий вид бубухів? Бубух? Зрозуміло тепер, чому світло зникло. Хтось готує дуже потужну капость. У нас мало часу і треба попередити. Я поспішаю, то може одразу перейдемо до частини, де я тебе хапаю, а ти вибухаєш від переляку. Ні. Щось знайомство пішло не за планом.
Так, попередити я вже нікого не встигну, і кристал будь-якої миті може бубухнути. Тож, час вам трошки охолонути. Тож, Томе, тоді всі ті вибухові предмети вилучили сапери і світло повернули в місто. Я навіть фотку спільну теж встиг зробити. А поспати не встиг.
О, оце так клас! Ну як ти тих бабухів цап, а потім кусь, а потім гав, а цей кристал. Уяви, якби він бубухнув, патроне. Засну. А знаєш, а я, як справжній друг, підтримую тебе у всьому. Добраніч, патрончику.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, пес Патрон, Хто оберігає сон? Пес Патрон, пес Патрон, В кого сирний раціон? Пес Патрон, пес Патрон. Пригод попереду мільйон. Пес Патрон, пес Патрон.